про те, що в Україну повертаються темники або в офісі на Банковій з'явився Медведчук номер два. Отже, скандал із Державним інформаційним агентством «Укрінформ» Олексієм Мацукою, контроль над ним здійснював Офіс президента. Про це, при цьому в редакційній політиці було порушено баланс об'єктивності, запроваджувалися елементи цензури, фактично темники, подібні до проявів прямої цензури часів Кучми, Януковича. Ну і через розголос і тиск західних партнерів звільнили Мацуку, замість нього призначили полковника Зе Се У Сергія Череватого, це військовий кореспондент, але взагалі двадцять років тому е, темники були за, за часів Кучми, і, звичайно, що вчорашня інформація і розслідування, і матеріал на «Українській правді» наших колег обурило не тільки медіаспільноту, а й громадянське суспільство. Стаття називається «Всі свої. Як Офіс президента бере під контроль Укрінформ». Обов'язково прочитайте цей матеріал, ознайомтеся. Вчора в нас в гостях була людина, яка попала у список заборонених спікерів. Ну а голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин опублікував в себе у Фейсбуці пост за фактами щодо ситуації в Укрінформі. Планує звернутися до Національної ради Офісу Генерального прокурора. Подяка журналістам, які не врахували рекомендації. Пан Ярослав до нас включається в етер. Пане Ярославе, доброго вечора. Так, не пройшло і двадцять років, і темники повернулися.
Добрий вечір.
Скажіть, скажіть, чи ви знали якусь інформацію до опублікованого матеріалу, чи зверталися до вас журналісти, і чи ви знали про існування такої цензури з Офісу президента і, зокрема, ситуації в Укрінформі?
Ну, журналісти з Укрінформу зверталися стосовно методів редакційної політики пана, пана Мацуки, власне, про те, що пан Мацука представлявся як людина від Офісу президента. Зрештою, це все описано в матеріалах. Чого не було, не було фактів, власне, темників, тобто не було цих документів, які оприлюднені в «Українській правді», і е, їхню автентичність сьогодні підтвердили, підтвердив журналіст з Чернігова, який підтвердив, що він отримував такі матеріали. З хорошого, як і двадцять років тому журналісти обрали не працювати по темниках, а тобто цей ген поваги до свободи слова, до своєї професії, він таки спрацював. А справді я сьогодні направив заяву до Офісу Генерального прокурора. Наскільки я знаю, не я один з народних депутатів звернеться до Офісу Генерального прокурора. Все вказує на те, що тут є сто сімдесят перша стаття перешкоджання журналістській діяльності. Можливо, інші компоненти, роль Офісу чи когось іншого в цих всіх процесах має встановити слідство. І дуже сподіваюся, що воно розпочнеться якнайшвидше. Зараз дуже важливо показати нам, власне, як державі, що для нас свобода слова є цінністю, і захистити, захистити, власне, наш європейський вибір, бо ніхто нас з такими невідреагованими та незупиненими випадками ймовірної цензури, звісно, в Європейському Союзі тримає, там, зустрічати з відкритими обіймами не буде.
Угу. У нас є от пост Тетяни Ніколаєнко, вона навела зразок темника дві тисячі четвертого року, а на так, це дві тисячі четвертий рік, часи Кучми, коли керував Офісом президента Медведчук. На другому список небажаних спікерів від Укрінформу з останньої статті «Української правди». Так, ну і, звичайно, нас, як львівське медіа, зацікавило список по Львову, тому що там особливо постаралися по списку, адже поіменно по прізвищах е, включили громадських активістів і навіть в немилість попав міський голова Андрій Садовий. Вчора один із небажаних спікерів був у нас в ефірі, це Святослав Літинський. Ну, ми, звичайно, жартували, але це насправді не, це насправді не дуже смішно. Ярославе, от скажіть, я розумію, що дають вказівку в Укрінформу керівнику, хтось спускає ці вказівки на область. Хтось з області, тому що я впевнена, що на Банковій не знають про місцевих активістів обласного рівня. Е, хтось подає. Як, як ви це бачите? Хто, хто це може бути? Це апарат ОВА, це якісь керівники? Ну, ви можете своїми запитами і зверненнями, щоб правоохоронні органи, відповідальні органи це дослідили? Бо дуже цікаво, хто так вислуговується перед Банковою на місцях.
Насправді правоохоронні органи вже мають це досліджувати. В самих матеріалах «Української правди» вказано, що, ну, наприклад, в авторах документу, який стосувався Чернігова, справді є представник Чернігівської ОВА. От, і до сумного це навіть журналіст. От сьогодні голова спілки, Національної спілки журналістів України звернувся до Чернігівського відділення виключити його зі членів спілки, ну, зважаючи на, власне, залученість до такої не журналістської, а якоїсь політтехнологічної діяльності. А, і всіх решта фігурантів має встановити слідство. А, тут я зараз не буду там висловлювати якісь припущення, та, щоби не політизувати сам процес. От, а, звісно, журналісти ставлять провину в Офіс президента. Чому? Логічно, Мацука представлявся як представник Офісу президента. От, саме призначення керівника Укрінформу, і Укрінформ має регіональні представництва, тобто він працює фактично з регіональними представниками. Так? Тобто, звісно, скоріш за все, ситуація по області погоджувалася якимось чином з ОВА, чи вони давали свої рекомендації, чи вони там їх якось по-іншому формували, це може встановити лише слідство. І слідство має встановити рівень залученості до цього процесу, власне, і інших чиновників, чи регіональному, чи національному рівні. До моменту, поки це, ну, буде робити слідство, будуть панувати припущення. Припущення в «Українській правді», ну, чорним по білому написано, що журналісти бачать в цьому руку, власне, Офісу президента. Дуже було би правильно з боку Офісу президента, з боку військово-цивільних адміністрацій зараз максимально відмежуватися та, і гарантувати, що вони не мали до цього дотичності. Так? Звісно, підтвердить чи спростує слідство, це ще питання, але а, піти на випередження. І, наприклад, зараз вже мій колега, голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Потураєв запропонував створити закон про, власне, Укрінформ, так, змінити процедуру призначення керівника на відкриту конкурсну процедуру, створити наглядову раду, та щоби логічно, що держава, особливо в воєнний час, намагається зберегти, власне, свого роду державні комунікації, так, хоча закон про медіа чітко говорить про те, що державних медій в Україні, яка інтегрується в Європейський Союз, не має бути. От, тому, власне, варто їх перепрофільовувати у формат більш публічних, та, так як, ну, за, за зразком, можливо, не з такою там складною системою відбору наглядової ради, чи там з такою системою гарантій, але на зразок суспільного мовника.
Угу. А чи є якась реакція вже Національної ради і Міністерства інформації? Ну, вам, до вас як...
Я не бачив.
Угу.
Та, от, а, у нас ведеться комунікація з Національною радою. Національна рада дуже чітко заявила, що вони, звісно, проти будь-яких випадків цензури. От, єдине, що їхні, в них немає повноважень реагувати саме на такі події, та, тобто їх можна хіба як експертів залучити вже на етапі там навіть скоріше судових якихось розбірок, тобто судового розгляду справи.
От, а з Міністерством культури я не спілкувався, але те, що досить в оперативному і швидкому порядку шукали заміну Мацуці, в принципі, зіграло теж не дуже позитивну роль, бо призначення військового на цивільну посаду, особливо на журналістську посаду, викликало дуже багато питань у наших міжнародних партнерів. Тут не йдеться про персоналі, тут йдеться про те, що будь-який військовий є вмонтований в систему ієрархії Збройних сил, тобто підпорядковується статуту, тобто <laughs> виконує накази. Ну, тобто, чи, в принципі, якщо ми не міняємо функцію і Укрінформ – це не частина страткому, який відповідальний там за протидію пропаганди, а це медіа-центр, ну, то треба пояснити, чому.
Ну так.
Чому ми на, на тому, такому випадку, власне, призначаємо а, військового, хай журналіста, хай досвідченого, хай, в принципі, з хорошими відгуками ті, хто працював з паном Череватим а, тоді, коли він, власне, відповідав за комунікації певного відділку фронту. От, але, ну, це треба проговорювати наперед. Та? Тобто те, що сподіватися, що дивіться, ну, ніхто не буде критикувати військового, в наш час це неприйнятно, в принципі, так. От. Але точно будуть критикувати тих, хто військового призначив на цивільну посаду, не пояснивши, не провівши роз'яснювальну роботу суспільству, чому саме це відбулося, і, ну, не пояснивши міжнародним партнерам, що а, точно це не несе жодних загроз збалансованості, незалежності, хай навіть державного медіа.
Слухайте, ну загрози, я розумію, що ну, реакція наших міжнародних партнерів була, так, ви, ви спілкувалися вже на, на цей матеріал. Е, от якщо беручи, Юра, ну покажи, будь ласка, ще раз темник, тридцять другий файл. Е, брати темник дві тисячі четвертого року, то мені здається, що е, темники зразка двадцять четвертого пішли куди далі, де поіменно вказується, і дійшло до місцевого самоврядування, і до громадських активістів, тобто хтось там дуже е, активно і ефективно працює. Е, Ярославе, а чи не закрадається у вас підозра, що такі самі е, списки і темники, і тиск чиняться на канали, які беруть участь у телемарафоні, зокрема в телеканалі «Рада»? Я зараз поясню, чому я це питаюся.
А, насправді, ми можемо говорити тільки про факти, а не про чутки, про те, що є якісь стоп-лісти, мої колеги там з опозиції досить часто говорять, особливо там представники Європейської солідарності, які вказують, що вони їх не запрошують на телеканал «Рада».
Угу.
Хоча тут палка в двох кінцях, бо раніше саме представники Європейської солідарності теж говорили, що вони не будуть ходити на канал «Рада», зважаючи на те, що в процесі роздержавлення цього каналу в принципі не мало би бути.
Угу.
От, і хто тут правий, я зараз не готовий сказати, бо факту немає. Слова до справи, як то кажуть, не пришиєш. Нам дуже важливо, чому зараз можна говорити про факти спроб запровадження цензури невдалих, але спроб в Укрінформі. Тому що журналісти показали ті документи, які ми до них зверталися. От, а різниця між, власне, документом дві тисячі четвертого і дві тисячі двадцять четвертого року, так, а в ключовому, в дві тисячі четвертому році це дещо працювало. Так, журналісти справді боялися і намагалися працювати за цими лекалами. У двадцять четвертому році навіть в державному медіа журналісти відмовилися за цим працювати. І, звісно, дуже важливо посилювати журналістську солідарність і журналістське самоврядування, щоб нікому навіть і повадно не було пробувати <laughs> щось таке робити. От, але фактів, які б говорили про те, що в єдиному марафоні панує реальна цензура з темниками, на даний момент, та, окрім як слів, та, немає. А чи є там більш... Я більше схиляюся до того, що там, напевно, більше працює самоцензура, коли комерційні канали, які залежать, зокрема, і від державного фінансування, намагаються вгадати, кого влада не дуже хоче бачити в ефірах.
Дують на холодне.
І, власне, і така самоцензура, вона набагато більш небезпечна.
Угу.
Чому? Тому що в даному випадку, а ти проти неї дуже і не поборешся. Ну, бо це редакторська політика.
Це особистий вибір, так.
Саме так. І тому, власне, в випадку інших державних медіа, а єдиний марафон – це державний канал фактично комунікації, от, ми не маємо прямих фактів про відновлення там традиції цензури, але чи можлива тут присутня самоцензура? Ну, якщо проаналізувати дані, а, власне, детектор медіа та Інституту масової інформації, вони проводять моніторинг та пропорційності представництва, то пропорційне представництво у нас в єдиному марафоні було лише в Суспільному, яке зараз мовить автономно на першому каналі. Інші канали страждали.
Дякувати Богу, так.
Інші канали страждали, ну як не страждали, та, <laughs> то вони нам давали менш збалансований формат. І, звісно, найбільше питань до парламентського каналу. Чому? Тому що за логікою, ну, власне, сам парламентський канал, та, тобто він мав би показувати всі парламентські сили. От. І тому виникають питання, виникають, але фактів, які би можна було там стати, вони могли би стати основою для звернення до, до, за реакцію, навіть до звернення до тих самих каналів, так, нема. Журналісти не приносять темники, журналісти не розповідають про те, що от в них справді там є стоп-лісти, і вони когось не пускають.
Я вам зараз, я вам зараз розкажу, ми вчора обговорювали цю тему в нашому етері з Літинським. У нас був Олег Симороз, ветеран, ви знаєте, зараз знаходиться на лікуванні в Сполучених Штатах. Так от, він вчора ексклюзивно в нашому ефірі розказав історію, коли він пробувався на ведучого на телеканалі «Рада». Так, були два пробні записи. Він каже, ну ви ж розумієте, що я такий, що за словом в кишеню не поліжу, не полізу і буду критикувати всіх, і в тому числі представників Офісу президента. І вони, коли його вже кажуть, ну добре, ми погодили, тому що ти рейтинговий і так далі, нам потрібно ветеранів, нам потрібно військових, нам потрібно хорошого спікера. Після двох там пробних записів з ним спілкування припинилося. От. Чому, <laughs> Чому питання? Якщо їм потріб, їм потрібні, їм потрібні рейтинги, чи вони бояться тиску, чи, як казав цей Мацука, мене повісять?
Ну, тут дуже важко, так. Ну, це ситуація, яка, в принципі, не може там якось регулюватися в правовому форматі, та? Тобто був процес відбору, підійшов, не підійшов по якихось параметрах, запросили, не запросили. Та? Але питання в тому, що якщо насправді давали якісь певні, не те щоб гарантії, а пояснення, що дивіться, ми, ми вас зацікавлені, а після ну, засвідчення позиції незалежності щось пішло не так, то, звісно, це підштовхує до того, щоб думати. Але це позиція, власне, поважна військового. Ми не чули позицію іншої сторони, щоби зараз, якби не бути, скажімо, одразу не займати позицію, то, ну, в принципі, я думаю, що канал Рада, відмовившись від співпраці, скорше втратив.
Угу.
От. А, але це їх вибір, і я дуже сподіваюся.
Але вони не, вони не думають про рейтинги, вони думають про те, як сподобатися Офісу президента, очевидно, що і отримати гарантоване фінансування. Ну, а нам, як платникам податків, як глядачам, коли не цікаво, коли ти розумієш, які це бюджети, то, звичайно, виникають запитання, а тут ще й хоба, ще й темники, і списки бажаних і небажаних спікерів. Ну, це взагалі, які взагалі можуть бути наслідки для медіасередовища, для України в цілому, якщо ця справа загальмується, і якщо не будуть покарані ті, хто причетні до тем, темників?
Е, ну, перше, треба дати слідству час, тобто ми тут не можемо зараз оголошувати, що от ми вважаємо винними раз, два, три, тобто це має бути фактаж, який можна йти в суд і можна вигравати. Судовий процес теж не буде швидким, але насправді ще до нього дійти треба. А зараз на цьому етапі нам дуже важливо показати в першу чергу українському суспільству, але і міжнародним партнерам, що ми не ігноруємо цю проблему і ми спрямовуємо зусилля на її вирішення. Так, є конкретний випадок, який можна а, трактувати як помилку, як наступ на свободу слова, і тут зараз критично показати реакцію української влади, українських правоохоронних органів.
В залежності від того, як ми це покажемо, це може не впливати в принципі на наші взаємостосунки з міжнародними партнерами, хоча будь-який випадок, який можна трактувати як наступ на свободу слова чи перешкоджання журналістів, нам точно в мінус, та, тому що свобода слова одна з таких наріжних каменів, так, от, е, таких фундаментальних цінностей, власне, європейських спільнот, Європейського Союзу та й загалом західного світу. Якщо ми, ну, якби ця ситуація не те, що не буде вирішуватися, а фактично буде навпаки ускладнюватися, тобто ми станемо свідками ще якихось аргументованих звинувачень в спробах запроваджувати цензуру, то це може вплинути на, ну, напряму це точно вплине на темпи євроінтеграції, от, але і це може вплинути на ефективність взаємодії з нашими західними партнерами. От, ну і ключове, ці всі факти, просто навіть не вигадуючи, бере русня і постійно показує, дивіться, кому ви показуєте, кому ви допомагаєте. Ви допомагаєте не демократичній країні, а країні, в якій там нападають на журналістів, які запроваджують темники. Ви до нас маєте якісь претензії, ви розповідаєте, що ми в Росії типу, створили диктатуру. Так, у нас темників нема, у нас все якби чин-чинарем. У нас всі знають, що треба без будь-яких темників розказувати. От, тому тут дуже важливий момент нашої проактивної реакції зараз. Ну, і було би дуже добре, щоб вона обмежилася не лише там, ну, щоб вона не обмежувалася правоохоронними органами. Щоб зараз, власне, представники більшості вийшли з пропозицією, як можна додати незалежності тим ресурсам, які є у віданні держави інформаційним ресурсам.
Ну так, це дуже важливо. А як, до речі, реагують члени вашого комітету, і яка, які, які думки, які настрої серед депутатів Верховної Ради? Вони розуміють, наскільки це серйозно і наскільки це обурює і журналістів, і громадянське суспільство?
У нас дуже багато, власне, людей, які до парламенту були журналістами чи працювали в медіасфері. Тому, звісно, розуміння глибини проблеми є. От, мій комітет, ми розглянемо це питання вже, я дуже сподіваюся, що вже із певною реакцією Офісу Генерального прокурора на наступному тижні, коли у нас заплановане засідання, і визначимося, як ми будемо реагувати, в принципі, далі. На даному випадку, скоріш за все, це буде система парламентського контролю, як розвивається ситуація далі, бо, якби, факт оприлюднений, фігурант ключовий звільнений, є зміна, тобто зараз, в принципі, якихось таких ургентних там антипожежних заходів та, ну, якби вже провадити не треба. Та? Тому ми чекаємо висновку правоохоронців От, ну і будемо далі вже від нього відштовхуючись планувати наші подальші дії.
Це наступного, наступного тижня, так, пане Ярослав?
Значна. Саме так.
Наступного тижня вже будуть якісь проміжні відповіді. Ви, будь ласка, публікуйте.
Я дуже сподіваюся.
Ви, будь ласка, публікуйте. Нам за цим дуже цікаво стежити, тому що це все треба вивести на світло денне, тому що в нас є Білорусь і, і Росія із іноагентами, Грузія, де парламент прийняв закон про іноагентів. І таке враження, ну, зрозуміло, що хтось тисне із влади. Ми маємо якісь свої здогадки, але це тільки догадки, чекаємо, щоб було розслідування. Ну, але якщо це влада, ну, я скажу грубо, вона не віддупляє взагалі, яке українське суспільство, мені здається, якщо вони намагаються <laughs> такі речі зараз впроваджувати. Ну, вони відбиті на голову повністю.
Я повністю погоджуюсь.
<laughs> Ну,
Ні, це відірваність від реальності, в принципі, з такою потужною медіаспільнотою, яка є в Україні. Ну, я нагадаю, що темники за часів Кучми і Януковича подолали журналісти, які працювали фактично на олігархічних каналах. Тобто вони пішли не лише проти влади, вони пішли проти своїх власників. І що найцікавіше, багатьох цих власників теж примусили та під суспільним тиском виходити і вибачатися за те, що вони робили. Я пам'ятаю, як там один плюс один виходило там повним складом, здається, ще з Роднянським, і говорили, нам дуже соромно за те, що ми робили. Та, от. Тому в даному випадку вірус свободи, який в Україні, ген свободи, коректніше сказати, а, і поваги до свободи слова, він в українців є. І я категорично не погоджуюся з порівняннями нас там з часами Януковича з Білоруссю, Росією. Спроби когось діяти по старінки, типу радянськими методами, вони є. Це факт. Але те, що вони не призводять до жодного результату, окрім дискредитації тих, хто їх намагається застосувати, це теж факт. Звісно, є ще куди консолідуватися українській спільноті, медіаспільноті. Звісно, нам зараз дуже важливо розвивати журналістське самоврядування, щоб взагалі не було, як це, нічого для журналістів без журналістів, так, от, але ми на хорошому шляху. Ми справді рухаємося як суспільство, як держава в правильному напрямку. Те, що є помилки і хтось намагається під час війни згадувати якісь старі дідівські методи і пробувати керувати інформацією в
та, і вроді, знаєте, і вроді, і вроді не старі люди, ну, <laughs> не...
Це, це не про вік. Це не про вік, це про ціннісну рамку. Ну, тобто тут хто в якій культурі виростав і хто насправді, ну, хто розуміє цінність, та, тобто не можна контролювати медіа. Там з медіа можна співпрацювати. Не можна там наказувати медіа, що говорити. Та? Для медіа можна давати якісний контент, який змусить їх на нього реагувати. Та? Тобто це зовсім інше. Ну, і, але я переконаний, що Справимося з русньою, справимося з внутрішніми певними непорозуміннями.
Ні, ні, з цим, з цим треба, з цим треба паралельно і швидше робити. Ми хочемо дуже знати прізвище, хто за цим стоїть і хто не розуміє, живе в якійсь паралельній реальності, яка Україна стала, яка стан України і медіа, і свобода слова в двадцять четвертому році. Телека вже немає, центральних каналів вже немає, тепер розквітає український Ютуб, україномовний Ютуб. І, ну, попробуйте Львівській мануфактурі новин закинути якісь темники чи списки е, потрібних чи непотрібних спікерів. Пане Ярославе, я дуже дякую, що ви до нас включилися. Будемо точно стежити дуже уважно за всіма відповідями, за розслідування, за тим, як будуть реагувати правоохоронні органи і що вони дослідять. Дякую, дякую вам. Гарного, тихого і мирного вечора.